Я можу запропонувати допомогу, але я, не розуміючи стану обставин і потреби людини, можу навпаки нашкодити.
Угу.
І це питання такого більш любові до людей з точки зору не нашкодити. Тому що коли людині стає дуже боляче, вона усвідомлено приходить і просить.
Я би хотіла це підкреслити для е, наших глядачів, тому що е, якщо ми не говоримо зараз про е, саме критичні моменти, гостре горювання чи якусь е, кризову ситуацію, то дійсно допомагати треба людині, яка про це попросила, тому що якщо людина не просить, це таке неекологічне рятування, ми не вміємо читати думок, ми не розуміємо, чим живе людина і за рахунок чого вона тримається, можливо, це останні сили мовчки там дотягнути якусь ситуацію до кінця. А тому, будь ласка, давайте усвідомлювати, що і свій ресурс, і ресурс іншої людини треба поважати. І коли нам здається, що їй треба допомога, перед тим, як допомогти, як мінімум запитайте.